Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські комплекси протиповітряної оборони AN/TWQ-1 Avenger брали активну участь у відбитті масованої атаки ворожих дронів на Київщині, зокрема намагаючись зупинити численні безпілотники, які російські сили використовують для завдання ударів по стратегічних об'єктах. Такі комплекси забезпечують Україні надійний щит від повітряних загроз, дозволяючи знищувати не тільки дрони камікадзе, але й крилаті ракети, що є серйозною загрозою для інфраструктури та безпеки українських міст. Зазначимо, що вже у вересні 2023 року військовослужбовці 1129-го Білоцерківського зенітного ракетного полку використовували AN/TWQ-1 Avenger для відбиття ракетних атак на Київ, демонструючи високу ефективність цієї системи у реальних бойових умовах. Ця мобільна система оснащена ракетами Stinger, які відносно дешеві, легкодоступні та надаються Україні західними партнерами у великих обсягах, що значно полегшує логістичне забезпечення та ремонт на місцях. Комплекс Avenger має важливі тактичні переваги, адже його ракети можуть збивати повітряні цілі на висотах до 3,8 км та на відстані до 5,5 км. Окрім ракетного озброєння, комплекс оснащений 12,7 мм кулеметом Browning М2, що дозволяє розрахунку вести вогонь по наземних і низьколітних повітряних цілях. Вдосконалена оптична станція з тепловізором і нічним баченням надає можливість операторам ефективно працювати як вдень, так і вночі, незалежно від погодних умов, що особливо важливо в умовах швидких змін бойової обстановки. Ще однією перевагою Avenger є його мобільність. Система встановлена на шасі армійського позашляховика Хамві, що дозволяє їй рухатися разом з іншою технікою, надаючи захист не тільки собі, але й іншим бойовим машинам. Під час маршів це вигідно відрізняє його від піхотних розрахунків з переносними зенітними ракетними комплексами, які не мають таких можливостей захисту на марші. Слід зазначити, що українські військові не тільки активно застосовують Avenger у бойових діях, але й ефективно освоїли його ремонт та обслуговування, що забезпечує швидке повернення комплексів у стрій навіть після значних навантажень. Це робить AN/TWQ-1 Avenger цінним ресурсом для ППО України та суттєво посилює обороноздатність країни у протидії ворожим повітряним атакам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.